Я кину все. Я вірю в кілометри, обвітрені, задихані й злі, багатої їх у матінки Деметри, котра була богинею землі. О, розмотай шляхи мені, богине, світ за очі від себе забіжу. Врятуй мене, врятуй мене, богине, моя душа задивлена в чужу. Так ніжно, так беззахисно, так віддано, так всупереч тверезому уму. Врятуй мене розлукою і віддалю. Ні спогаду з тобою не візьму. Не знаю, чи побачу вас, чи ні, а може, власне, і не в тому справа, а головне, що десь вдалечині є хтось такий, як неотоленна спрага. Я не покличу щастя не моє, луна луни туди не долітає. Я думаю про вас. Я знаю, що ви є. Моя душа й від цього вже світає. Напитись голосу твого, того закоханого струму, тієї радості і суму, чаклунства дивного того, завмерти, слухати, не дихать, зненацька думку перервать, тієї паузи безвихідь красивим жартом рятувать, слова натягувать, як луки, щоб вчасно збити на льоту нерозшифрованої муки, невідворотну німоту. Триматись вільно й незалежно, перемовчати хто кого. І так беззахисно й безмежно чекати голосу твого. Недумано, негадано забігла в глухомань, де сосни пахнуть ладаном в кадильницях світань, де вечір пахне м'ятою, аж холодно джмелю, а я тебе, а я тебе, а я тебе люблю. Ловлю твоє проміння крізь музику беріз, люблю до онеміння, до стогону, до сліз, без коньяку й шампаня і вже без вороття. Я п'яна, п'яна, п'яна на все своє життя.
Я хочу знати, любиш ти мене, чи це лиш сон, який уже не сниться? Моєї долі пекло потайне, моя сама від себе таємниця. Чи ти за мене душу віддаси, чи розміняєш суетно і дрібно? Краса і тільки, трішечки краси, душі нічого більше не потрібно. Чи, може, в цім калейдоскопі літ, де все нещадне, звичне і щоденне, ти просто мені дивишся услід і трохи любиш сни свої про мене? Очима ти сказав мені люблю. Душа складала свій тяжкий екзамен. Мов тихий дзвін гірського кришталю, несказане лишилось несказаним. Життя йшло, минуло той перон, гукала тиша рупором вокзальним. Багато слів, написані пером, несказане лишилось несказаним. Спини мене, отямся й отям. Така ж любов буває раз в ніколи. Вона ж промчить над зламаним життям, за нею ж будуть бігти видноколи. Вона ж порве нам спокій до струни. Вона ж слова поспалює вустами. Спини мене, спини і схамени, ще поки можу думати востаннє, ще поки можу. Але вже не можу. Настала черга й на мою зорю. Чи біля тебе душу відморожу, чи біля тебе полум'ям згорю. Опадає вишневий цвіт під вагою стулених краплин. Передати б тобі привіт, та, мабуть, не потрібен він. Позаносила повінь мости, похилила трави роса, передати б тобі листи, та боюся їх написать.
Я дуже тяжко вами відболіла. Це все було як марення, як сон. Любов підкралась тихо, як Даліла, а розум спав, довірливий Самсон. Тепер пора прощатися нам. Будень. На білих вікнах змерзли вітражі. І як ми будем, як тепер ми будем, такі вже рідні і такі чужі. Ця казка днів, вона була недовгою, цей світлий сон пішов без вороття. Це тихе сяйво над моєю долею, воно лишиться на усе життя. Розкажу тобі думку таємну. Дивний здогад мене опік. Я залишуся в серці твоєму. На сьогодні, на завтра, навік. І минатиме час на незавжди сотні вражень імен і країн. На сьогодні, на завтра, назавжди ти залишишся в серці моїм. А чому? Та чудна теорема, на яку ти мене прирік. То все разом, а ти окремо. І сьогодні, і завтра, і навік.